Сьогодні ми з вами будемо робити прикраси для пасок до Великодня з харчового пластиліну, або його ще називають мастика. Для цього нам знадобиться маршмеллоу білий, однотонний, крохмаль, у мене кукурудзяний, можна використовувати картопляний, цукрова пудра, а також вершкове масло. Для того, щоб зробити наші прикраси, нам знадобиться також барвники, берете ті, які вам більше подобаються для ваших виробів, стіки, звичайні стіки для роботи з пластиліном. Це можуть бути також форми ось такі для яєчок або шаблони, зроблені за допомогою трафаретів. Для мастики нам знадобиться половина пачки наших маршмеллоу. Половину пачку маршмеллоу, тобто 100 грамів, ми висипаємо в нашу сковорідку. Додаємо до маршмеллоу 1 столову ложку водички, для того, щоб у нас розчинилося. І ставимо на маленький вогонь. За допомогою силіконової лопатки ми час від часу перемішуємо наш маршмеллоу, щоб він став м'який. Залишок маршмеллоу не з'їдаємо, він нам ще знадобиться для глазурі до наших пасок. Перемішуючи маршмеллоу, ми дивимося на його консистенцію. Повинно бути м'якеньким. Можна і розтопити в мікрохвильовій печі імпульсами по 10 секунд. Якщо ви будете розтоплювати в мікрохвильовці, то вам знадобиться десь секунд 40 до потрібної консистенції. Бачите, він дуже швидко починає танути. Нам не потрібно доводити його зовсім до рідкого стану. Потрібно, щоб маршмеллоу тягнулося. І під лопаткою воно тануло. Маршмеллоу майже розтануло, ми його розминаємо лопаточкою нашою до однорідної, майже однорідної консистенції. Доки маршмеллоу наше перетворюється на однорідну консистенцію, нам потрібно змішати 100 грам кукурудзяного крохмалю і 100 грам цукрової пудри, тобто один до одного. Можна використати звичайний картопляний крохмаль. Це приблизно по 5 столових ложок без горки крохмалю і цукрової пудри ми об'єднуємо. Цукрова пудра повинна бути дрібного помелу. Якщо у вас більш крупна, треба просіяти через сито. І перемішуємо цукрову пудру разом з крохмалем, щоб у нас вийшла однорідна консистенція. Якщо хтось допомагав татові або мамі робити вареники, то це схоже на борошно, в якому ми будемо замішувати наш маршмеллоу. Коли маршмеллоу майже готовий розтанув, ми додаємо до нього 1 чайну ложечку вершкового масла. І знову розмішуємо, доки масло не об'єднається повністю з нашим маршмеллоу в єдину консистенцію, тобто доки воно не розтане. Маршмеллоу розтанув, я його переклала до ємкості, в якій зручно буде його замішувати разом з крохмалем та цукровою пудрою до єдиної консистенції тіста. Додаємо поступово, не одразу все, починаючи з однієї-двох столових ложок нашої суміші. Спочатку замішуємо за допомогою силіконової лопаточки, а потім ручками, як тісто. Нам потрібна консистенція м'якого пластиліну, який тягнеться і дуже-дуже м'який. У нас вийшло ось таке тісто, воно схоже чимось на м'який пластилін.
Воно поки що м'яке, дуже сильно м'яке, тому ми його зараз будемо фарбувати і відправляти відпочивати до холодильника. У нас вийшло м'якесеньке тістечко біле. Так як в мене будуть кольорові прикраси, зараз я розділю тісто і пофарбую його за допомогою фарбників в різні кольори, які мені будуть потрібні. Щоб пофарбувати тісто, ми беремо його, трошки крахмалю висипаємо на дощечку і посипаємо всерединку харчовим барвником. Обов'язково він повинен бути харчовий для кондитерських виробів. Чим більше ви додасте фарбнику, тим насиченіший у вас вийде колір. І вимішуємо його до потрібної консистенції. Перший колір є, це жовтенький, ми з нього будемо ліпити цыпляточок. Так робимо з кожним кольором, який нам потрібен. Коли ви вимішали кожен свій колір, який вам потрібно буде, ви його замотуєте в харчову плівку і відправляєте на 1 годину в холодильник для стабілізації. Наше тісто повинно стати трошки твердішим. Доки наше тісто, наша мастіка охолоджується, стабілізується, ми згадали про те, що у нас залишилось маршмеллоу. Ми беремо маршмеллоу, масло вершкове і цукрову пудру. Будемо робити в цей час намазку на нашу пасху. Для того, щоб зробити намазку на нашу паску, нам потрібно маршмеллоу також висипати в нашу сковорідочку, поставити на невеликий вогонь. До маршмеллоу додаємо 1 столову ложку звичайної водички. Звісно ж, не з-під крану, а чистої водички. Чекаємо, доки наш маршмеллоу трошки стабілізується, розплавиться. Як і для мастіки, нам потрібна така гладка маса, але більш рідка. Через деякий час перемішуємо наше маршмеллоу. Коли маршмеллоу стало вже трошки м'якеньке, ми додаємо чайну ложечку вершкового масла. Це потрібно для блиску, щоб наша глазур на пасках блищала. Розтоплюємо до однорідної консистенції. Не забуваємо помішувати, щоб у нас все об'єдналося, вершкове масло разом з маршмеллоу. Коли вершкове масло вже об'єдналося трошки з маршмеллоу, ми додаємо цукрову пудру. Нам потрібно 2 столові ложечки. Додали цукрову пудру і перемішуємо до однорідної консистенції. Маршмеллоу можна брати будь-якого кольору, розтоплювати можна в мікрохвильовці імпульсами, тобто по 10 секунд. 10 секунд поставили, вімкнули і дістали, перемішали через кожні 10 секунд, так доки маршмеллоу не стане однієї консистенції. Гладка і блискуча. Ми перемішуємо до того часу, як вона не стане повністю, повністю однорідна, щоб не було ось таких грудочок. Їх ми розминаємо нашою лопаточкою. Коли маршмеллоу вже стало однорідним, гладеньким, тікучим, бачите, як тече, ніби сметанка згущена, або згущене молочко схоже, так? Ми його переливаємо в тарілочку глибоку для зручності. На тарілочці беремо пасочку і вершечком пасочки окунаємо в нашу глазур повністю.
Ось така глазур у нас вийшла. Одну пасочку і другу ми робимо однаковими. Там, де в нас є проміжки, бачите, у нас частинка не долилася. Ми можемо зверху полити глазур'ю, але дуже швидко це робимо, бо вона швидко застигає. Зверху також поливаємо, розрівнюємо, щоб було все рівненько. Глазур ця дуже зручна, вона не кришиться і дуже-дуже смачна після застигання. Після години в холодильнику дістаємо нашу мастику, вона стала вже більш твердою, з неї можна ліпити різні фігурки. Ми будемо з вами ліпити сьогодні назву Христос Воскрес, це символ нашого Великодня, яєчко з прикрасою у вигляді таких цеплят і, звісно ж, янгола. Та яєчка будуть в мене об'ємні. В мене є формочка, але такі яєчка можна зробити власноруч, просто скатавши овальчик і висушити при цьому. Трафарети створюємо на пергаментному папері, це харчовий папір для випікання. Це дуже-дуже зручно. Шаблони ми вирізаємо для того, щоб прикласти до пластиліну, обвести і вирізати по контуру наші зображення. Ось такі вирізані шаблони в мене вийшли. Почну я з янгола. Для янгола основою буде біла мастика. Я беру шматочок мастики і буду розкочувати його скалкою в один рівний пласт. Мастика стала твердішою. Для того, щоб з нею попрацювати, треба добре розім'яти. Якщо вона все ще липне до рук, присипте поверхню крохмалем. Це допоможе, щоб не було прилипання. Розминаємо ручками. Розім'явши, ми беремо скалку і розкочуємо наш пласт на коло. Розкатуємо пластики товщиною 3-4 мм. Чим довше буде пласт, тим довше він буде висихати. Перекладаємо нашого янголятка, він у нас поміщається, і за допомогою стіків для ліпки вирізаємо нашого янголятка. Вирізавши по контуру янголятка, ми знімаємо наш шаблон і виправляємо те, що нам, може, не сподобалося, або доповнюємо наш контур янгола. Ось такий чудовий янголятко у нас вийшов. Він підсохне трошки, і ми його будемо розфарбовувати, робити його яскравим. Нашого янголятка в руках буде цікавий, цікавий елемент, який ми зробимо також з пласту мастики. Нам потрібно вирізати коло. Цю емблему у вигляді кола буде тримати наш янголятко. Пізніше ви дізнаєтеся, що на ньому буде зображено. Такою ж схемою, беручи пласт нашої мастики, ми з вами робимо усі наші елементи. Розкочуємо, кладемо шаблон, вирізаємо його і так, скільки нам захочеться елементів. З білої мастики я також вирізала літери Христос Воскрес, розкатала жовту мастику. Наступно в нас будуть цеплятки наші. Беремо шаблончик, кладемо зверху І вирубуємо нашою вирубкою. Можна зробити і об'ємних наших цыпляточок. Ось такі цыплятка в нас вийшли, але їм не вистачає крилишок. Вони у нас вже промалювалися. Для крилишок нам знадобиться трикутничок. У нас є вже шматочок, ми відрізаємо від нього зайве і заокруглюємо трошки. Там, де в нас кінчик, ми трошки робимо насічки на нашому трикутничку, щоб показати, що це в нас пір'ячко росте. І прищіплюємо до нашого цыплятка. Щоб воно склеїлося, треба з однієї сторони зовсім трошки змочити водичкою. Пальчику водичку поставили, приклали і притиснули наш крилишко. Можна за допомогою стіка собі допомогти. Ось таке крилишко в нас виходить. Залишилося жовтої мастики, тому я вирізала одне яєчко. І хочу вам показати, як зробити об'ємного цыплятка. Для цього беремо шматочок мастики, нам потрібно два кружечки. Одне більше, одне менше. Ось такі дві кульки. Ми кладемо одну кульку на іншу. Це буде наш цыпляточко. Курчатко. Ось так. Склеїти їх між собою допоможе та ж сама водичка. Додамо ще клювик і крилишки, і буде в нас цыплятко. Ось таке об'ємне цыплятко в нас виходить з оком і клювиком, маленьке зовсім. У мене вийшло 5 таких кольорових яєчок, а також з мастики я вирішила зробити квітку. Для цього я скатала 5 великих кульок і маленькі білі кульки. Велику кульку ми розплющуємо пальчиком на таку пластинку. Бачите, вона дуже легко розплющується, вона піддатлива, як пластилінчик справжній. Кладемо одну пелюсточку на іншу, формуємо таку квіточку. І всередину робимо серединку світлого кольору. Стіком позначаємо краєшки пелюстки, робимо такі виямки невеличкі, щоб вона була більш об'ємна. А взагалі ваша фантазія повинна бути присутня. Можна з мастики ліпити все, що захочете. Виходить така квіточка. Залишилася мастика, також в мене є форма яєчок. Вони об'ємні, яскраві, я буду використовувати три види. Для цього треба її заповнити. Але заповнювати можна як повністю, так і до серединки форми. Ми беремо шматочок мастики, розминаємо її і вкладаємо в нашу форму. Шматочок мастики поклали і обов'язково треба притиснути дуже-дуже сильно. Ось таким чином. Після того, як заповняться всі форми або ж обрані кольори, ми працюємо далі. Ось таким чином. Найголовніше, якщо мастика трошки виходить, ми її відрізаємо обережно стеком. Коли ми поклали всі шматочки мастики в форму, виліпили всі елементи, які нам подобаються або хочеться, ми їх відправляємо на просушку. Сохнути вони будуть 24 години. Але для того, щоб вони були об'ємні і стояли в нас об'ємно в наших пасочках, нам потрібно взяти ось такі зубочистки і продіти їх в наші елементи. Ось таким чином. І так вони будуть об'ємні, висохнуть, будуть об'ємно вставлятися в нашу пасочку. Залишаємо висихати все на 24 години, а потім їх можна розфарбувати. Кольори, які вам захочеться, але обов'язково харчовим фарбником. Його розводимо з водичкою, як звичайні фарби. Пройшло 24 години, наші фігурки всі підсохли. Вони тримаються, як топери. Яєчки я дістала з форм, і для вас сюрприз. У нас є два символи нашого улюбленого міста Бердянськ. Це серце Азову і Янголятко, який тримає найголовніше місце, яке всі знають Бердянську. Це Бердянська бесідка. Воно ж сумує за Бердянськом і чекає зустрічі з усіма його мешканцями. Тому будемо прикрашати наш пасхальний куліч. Ось така пасочка в нас виходить. Бердянський ліцей "Сузір'я" вітає усю громаду Бердянська і Бердянського району зі святом Великодня. Бажаємо щастя, здоров'я всім сім'ям, миру, благополуччя усій громаді і Україні.